Друзі, перший аркан, аркан під номером 1 – це маг. Маг позначає самий-самий початок шляху, на який ми вже з вами ступили. І це людина, яка, подивіться, будь ласка, по-перше, ми бачимо стіл, який з чотирма ніжками. 4 означає завжди матеріальний світ, тобто все земне. Це людина з матеріального світу, тобто це може бути бізнесмен, економіст, якийсь, можливо, політик, тобто людина не духовної сфери, а більш матеріальної. Однак він володіє всіма інструментами, тут представлені всі абсолютно символи наших чотирьох мастів, і він володіє всіма інструментами також і духовного світу. Маг – це людина, яка вміє робити все. Це людина, яка керується своїм розумом і вміє керуватися також і емоціями. Він може бути активний там, де потрібно бути активним, і пасивним там, де потрібно бути пасивним. Тобто він завжди вловлює ситуацію і підстроюється, підлаштовується під неї. Можу сказати, що маг досить любить себе, він за собою слідкує, він слідкує за своєю зовнішністю і за своїм духовним і матеріальним і фізичним станом. Якщо ми дивимося мага в розкладі на ситуацію, то ми бачимо, що ситуація повністю залежатиме від людини. В людини є всі інструменти для того, щоб повернути ситуацію як на свою користь, так і проти себе, буде залежати лише від того, які інструменти людина буде використовувати. Це людина, яка всього досягла своєю працею. Можна сказати, що вона мала певну вдачу, однак за цією вдачею, знаєте, як кажуть, за успіхом в 90% це праця і лише 10% це вдача. Це саме про мага. Ось цей свічка, ось ця, позначає, що він пов'язаний як із земним життям, так і з духовним. Якщо ми будемо дивитися на стосунки за цією картою, то для мага важливі почуття, однак він не буде керуватися тільки емоціями при виборі свого партнера. Для нього також важливий і інтелект як партнера, так і інтелект взагалі стосунків. Мінусом в стосунках може бути те, що ця людина ніколи не перестане шукати якоїсь новизни, тобто або він буде завжди шукати новизни в цих стосунках, в яких він перебуває, і коли стосунки новизни вже не дають, то він легко їх може полишити і шукати вже взагалі для себе нових стосунків.
Стосовно грошей, якщо ми дивимося цей аркан, то, звісно, гроші тут є, тому що людина, мало того, що вона працьовита, вона добивається всього своїм шляхом, так ще й вона має вдачу, тобто вона має всі абсолютно таланти для того, щоб досягати своєї мети. Друзі, в кожному аркані є як позитивне, так і негативне значення. Якщо ми говорили про дурня, що його негативним значенням може бути попередження, що не бути дурнем перед якоюсь ситуацією, не бігти там, задерши голову, так, то в мага негативними рисами можуть бути як і сама характеристика аркану, це може бути людина, яка вводить в оману, це може бути людина, яка займається якимось шарлатанством і може обманювати вас, тому що вона має для цього всі інструменти. Але вибір завжди за нею, чи обманути вас, чи поступити правильно, вибір завжди за цією людиною, тобто він не може, він може, точніше, зробити вибір так, як йому це буде зручно. Ще раз повернемося до фінансів. Гроші тут є, хороші доходи, і головне, що людина знає, як ними розпорядитися. І вона знає, як збільшувати ріст цих доходів. Так? Порада, все залежить від вас самих, тобто ось вам карти в руки, як то кажуть, ось вам всі інструменти, будь ласка, робіть. Але є і попередження не спішити, обрати правильний час, добре подумати, обрати шлях, яким ви будете йти, і правильно все розрахувати. Якщо ви дивитеся на питання так чи ні, ця карта завжди дає відповідь так у будь-яких розкладах.